Вітаю, друзі! Сьогодні починаємо наше дослідження про життя первісних людей. Як жили люди в кам'яному віці. Спочатку з'ясуємо, що таке кам'яний вік. Справа в тому, що крім відомої нам періодизації історії стародавня, середньовічна, нова і новітня історія, є ще археологічна періодизація. Первісну історію ділять на три періоди – кам'яний вік, бронзовий вік і залізний вік, в залежності від матеріалу, який використовували люди для виготовлення знарядь праці. Перший період в історії людства – кам'яний вік. Як видно на лінії часу, це жовта фігурна дужка, це більша частина стародавньої історії і більша частина історії людства взагалі. Кам'яний вік тривав майже 1 990 000 років. В порівнянні з ним бронзовий і залізний вік були зовсім крихітними, всього по 1-2 тисячоліття. Кам'яний вік поділявся на чотири періоди – палеоліт – найдовший період кам'яного віку, мезоліт, неоліт, енеоліт. Ці назви походять з грецької мови. Літ перекладається як камінь. Палеоліт – давній кам'яний вік, мезоліт – середній кам'яний вік, неоліт – новий кам'яний вік, енеоліт – мідно-кам'яний вік. По хронологічним рамкам ви бачите, скільки тривали ці періоди. Палеоліт – близько 1 990 000 років, а інші – 2-3 тисячі років. Чим вони відрізнялися, навіщо історики ділять кам'яний вік на періоди? Давайте розбиратися. Рушаємо в палеоліт – давній кам'яний вік. Ми вже знаємо, що людство виникло в Східній Африці 2 мільйони років тому, але вчені археологи і історики постійно роблять нові відкриття, і час появи людини сьогодні вже називають більше, ніж 2 мільйони років тому. Ви вже знаєте, що в первісні часи жило кілька видів людей. Познайомимося з ними. Знайомтеся. Найдавніша людина, людина уміла, жила в ранньому палеоліті. Звідки історики знають про її життя? Ви, певно, здогадуєтеся, з історичних джерел. Ні усних, ні писемних джерел з тих часів не залишилося. А от на основі речових джерел, а саме знахідок кісток людей, тварин, знарядь праці, вчені і роблять висновки про життя Homo habilis. Він жив в ранньому палеоліті. Тож, як жила людина вміла в прекрасні далекі часи в далекій Африці? Варто сказати, що вижити для неї був ще той квест. Голод, холод і хижаки, які були швидше і сильніше людини, мали пазури і клики, становили неабияку небезпеку для людини.
Але люди вижили, навчилися пристосовуватися до складних умов, боролися за своє життя. По-перше, вони жили не поодинці, а колективами, які історики називають людським стадом. Тоді люди ще не розуміли родства, не знали, хто є сестри, брати, батько, хіба що кілька років трималися за матір. Разом було легше захищатися від хижаків, легше здобувати їжу. Люди навчилися грітися за допомогою вогню. Вони ще не вміли самі його видобувати, але могли взяти його там, де знайшли. На дереві, якщо в нього вдарила блискавка, біля вулкану, в лісі, якщо там була пожежа. Люди намагалися зберігти вогонь, підгодовували його паличками, і коли він загасав, то життя знову ставало більш холодним і небезпечним. А найголовніше, люди навчилися виготовляти знаряддя праці. Першими знаряддями були загострені камені або рубила. Таким каменем можна було роздробити кістки тварин і висмоктати з них смачнючий і поживний кістковий мозок. А ще загостреним каменем можна було заточити палку. І це вже була не просто палка, а паличка-копачка, якою можна було викопати корінці чи хробачків. А ще можна було знайти на кущах і деревах різні дикі фрукти і ягоди. Збирання того, що дарує природа, називають першим заняттям людей – збиральництвом. Але люди не були вегетаріанцями і з задоволенням їли м'ясо, правда, воно бувало у них досить рідко. Люди тільки вчилися полювати на тварин. Разом за допомогою загострених каменів чи палиці, палки з потовщеним кінцем, можна було наздогнати і завалити якусь не дуже велику і не дуже спритну тварину. Але частіше люди доїдали те, що вполювали і не доїли хижаки, або їли тварин, які самі померли. От такі смаколики були у людей умілих. Зате вони вижили і прожили на нашій планеті кілька сотень тисяч років. Наступний археологічний період – середній палеоліт. Він пов'язаний з наступним видом людини. Знайомтеся, неандерталець. Така красива назва пов'язана з тим, що перші знахідки цих людей були знайдені в місцевості Неандерталь, що в Німеччині. Ці люди жили переважно в Європі, з'явилися приблизно 200 тисяч років тому і жили десь 150 тисяч років. Випробувань на долю неандертальців випало немало. В ті часи на Європу з північного полюсу насунувся льодовик. Шар льоду заввишки 2 кілометри. Він був навіть там, де сьогодні знаходиться Київ. Жити на такому льоду могли хіба що тюлені і білі ведмеді. На південь від льодовика була тундра. Земля хоч і не була вкрита льодом, але коротке і холодне літо, довга сувора зима, майже відсутня рослинність робили життя малоприємним. По тундрі ходили бізони, північні олені і зірки того часу – мамонти.
Вижити в таких умовах було справжнім викликом для неандертальців. Але неандертальці вижили і не одну сотню тисяч років прожили на землі. Природа зробила їх кремезними і витривалими. Вони навчилися самі видобувати вогонь, вони навчилися полювати на великих тварин. Вони облаштували собі житла, спочатку в печерах, потім з кісток і шкір мамонтів. Вони навчилися шити собі одяг зі шкіри тварин. Для цього неандертальці винайшли спеціальні знаряддя – проколки, щоб закріплювати шкіри на землі, скребла чи скрибачки, щоб зчищати залишки м'яса і жиру зі шкіри тварин, і голки, щоб зшивати шкури. Нитками слугували жили тварин. З такими винаходами вже і зима була не такою страшною. В нових умовах потрібні були нові знаряддя. Неандертальці навчилися краще обробляти камені, прив'язали їх до палки і вийшов спис. Головне знаряддя неандертальця. Якраз те, що треба для полювання на великих тварин. Головним заняттям якраз стало полювання. Полювати мамонта було великою удачею. Це як закупитися зразу і в супермаркеті, і в модному бутику на всю родину на 1-2 місяці. Але таке щастя бувало нечасто, тож неандертальці продовжували потерпати від голоду. Також неандертальці зайнялися рибальством. Для цього вони придумали знаряддя, схоже на спис, тільки замість каменя кістка риби. Таким чином спіймана риба не вислизала. Таке знаряддя називають гарпун. Все це неандертальці робили разом. Їхні колективи теж історики називають людським стадом. Вони теж ще не розуміли родства. Але членів свого колективу вони стали ховати після смерті. Археологи знаходять такі поховання. Це значить, що у них з'явилося уявлення про потойбічний світ і вони турбувалися про своїх померлих. І нарешті знайомитеся Homo sapiens – людина_розумна, представник виду, до якого належимо всі ми. В пізньому палеоліті, що почався десь 40 тисяч років тому, люди розумні жили в Європі. Хоча перші люди розумні з'явилися раніше, десь 200 тисяч років тому. Вони, тобто ми, так і продовжуємо жити на планеті до сьогодні. Якщо попередні види людей вижили в складних умовах, то що вже говорити про людину розумну? Мозок у неї більше, вона вже може розмовляти, має абстрактне мислення, тож точно зможе вижити, не зважаючи на льодовик і інші труднощі. По-перше, люди розумні стали розуміти родство і стали міцніше триматися за свої колективи. Історики їх називають родовими общинами. В пізньому палеоліті природні умови залишалися такими ж, як і в середньому – льодовик і все таке. Тож заняття у людей розумних були такі ж, як у неандертальця – полювання на великих тварин і рибальство.
Тож і знаряддя праці залишалися такими ж. Також були потрібні списи для полювання, гарпуни для рибальства, скребла, проколки і голки для шиття одягу. Тільки зроблені були ці знаряддя більш досконало, були гострішими і стали більш різноманітними. Чи то у людей розумних було багато часу, чи особливості їхнього мислення призвели до появи живопису, музики і віри в богів саме в цей період. А десь 13 тисяч років тому, вже зовсім недавно по міркам історії, на Землі настало потепління. Льодовик розтанув, потекли повноводні річки, стало тепліше, з'явилося більше рослин і тварин, а мамонти вимерли. Цей період називають вже мезоліт, середній кам'яний вік. Чи змінилося життя людини розумної? Звісно, але точно не в гірший бік, тим більше, що конкурентів з інших видів людей вже майже не залишилося. Люди також займалися полюванням, рибальством, знову зайнялися збиральництвом. Для полювання на нових дрібних тварин і птахів винайшли нове знаряддя – лук та стріли. Також в цей період люди приручили собаку. Потепління, багатий рослинний і тваринний світ, нові знаряддя праці, новий друг. Життя людини розумної в мезоліті точно було ситнішим і спокійнішим, ніж у інших предків. Ось так пройшли палеоліт та мезоліт на Землі. Якраз в цей період люди і розселилися по планеті. Мандрували вони не від жаги нових вражень чи пригод. Люди вели кочовий спосіб життя, переміщалися слідом за стадами тварин, щоб не залишитися голодними. А щоб ви не заплуталися в такій кількості подробиць життя наших предків, пропоную всю важливу інформацію записати в таблицю. Спробуйте заповнити її самостійно, а потім звіртеся з тим, що на екрані. Продовження серіалу про життя людей в наступній серії. А поки що до нових зустрічей на уроках історії.